Друзі, відкриваємо виставку «Останній день перед війною». Спершу, звичайно, я хочу подякувати всім причетним, по-перше, учасникам, хто представив свої роботи на цій виставці, моделям <laughs> і Василю Ливому, завдяки якому ми в цій локації можемо робити виставку, і ЦУМу, зокрема. І, до речі, компанії Adobe, яка теж нам допомагає. Чому виставка називається «Останній день перед війною»? Я подумав про те, що варто нам вже показати перспективу, показати наше майбутнє, яке у нас буде. І це майбутнє, можливо, воно у нашому щасливому минулому житті, яке у нас спробували відібрати, але яке ми обов'язково повернемо. І тому ми показуємо «Останній день перед війною», тобто це виставка про надію, про віру, про наше майбутнє. І зараз традиційно ми знайомимо з учасниками виставки. От, і прошу автора до робот. Це Ірина Домашенко. А скажи, будь ласка, як можна визначити цей жанр? Я на нього дивлюсь, він схожий на...
Ну, я визначаю як арт-фото, тому що, ну, ось це, припустимо, був колаж, але ось та світлина з цієї ж серії, вона знімалась як є. І це серія робіт, котра якраз дуже відповідає виставці, тому що вона була якраз започаткована наперекір війні, щоб показати красу. Серія називається «Синергія прекрасного». Вот, і я хотіла поєднати, ну, дівчат і квіти. Ну, це для мене дуже з красою співвідноситься.
Тобто дві краси в одному.
Так, і тому якраз як Denis і хотів, я хотіла показати, що не тільки руйнування в нас може бути в цій війні, але треба на щось прекрасне теж надихатися. Ну, сподіваюся, що ці роботи когось надихнуть на щось прекрасне.
Обов'язково. Роботи чудові, і вони, бачиш, ну, майже відкривають нашу виставку.
Здорово, дякую.
На початку. І давай до другої роботи теж підійдемо. Розкажи, будь ласка, про своїх моделей. Хто твої моделі?
Ця модель Дар'я, вона акторка.
Вона, коли позувала, сказала, що в неї був дуже цікавий досвід, <laughs> нічого не бачити в квітах. Ось, і це не колаж, це так знімалось з квітами. Ми кріпили квіти і знімали таку композицію з квітами.
А чому саме квіти закривають очі? В цьому якась ідея, чи це просто так сталося?
Ні, це була така задумка, щоб закривати частину обличчя. Мені хотілося зробити щось, ну, не прив'язуватись до портрета якогось, а зробити щось сюрреалістичне, щоб був якийсь політ фантазії, не обов'язково, припустимо, до цієї дівчини. Тому я хотіла об'єднати дівчини квіти, і ну, от мені здалося, що так буде цікаво.
Дякую, чудові роботи і чекаємо персональної виставки.
Дякую. Дякую. Скоро буде. Ну, не з цими роботами.
Ну, весь час треба нові. Дякуємо. Так, це роботи, це диптих Ксюші Фетісової. Вона наш модератор групи. І вони показують чудові пейзажі українських гір. Так. А далі ми рухаємось. Давайте от сюди от підійдемо. Тут у нас ціла серія робіт Юджин Фулін, Женя. Вона знімає у такому казково-артовому стилі. Сьогодні вона, на жаль, не змогла підійти на відкриття виставки, але у неї є поважна причина. Вона сьогодні на зйомці, вона дуже затребуваний фотограф, тому що це дуже модний і популярний стиль. Тому ми просто...
Є записане відеозвернення?
Перепрошую.
Повинно було, якщо сама не прийшла, залишити відеозвернення. Ні, немає?
Відеозвернення.
Ні?
<laughs>
Шутка.
Ну нічого, нічого, це в кожній шутці є доля шутки. Давайте пройдемо повз і підемо вже до наступних робіт.
Ці роботи завжди привертають увагу глядачів. Вони дуже цікаві і дуже творчі.
А можна наші дівчата
А наступні ваші дівчата, так, звичайно, можна. Так. Так, бачите, як багато робіт у Жені. Женя, дякуємо за участь. І наступний наш автор. Наступні роботи. Так, де наші моделі? Так, це Артем Ляхович, він музикант, автор робіт. Прошу до бар'єру. Розкажіть, будь ласка, про себе. Ви музикант, ви викладач музики.
Я музикант, я професор Київської академії Глієра музичної, і цей проєкт зветься «Колір настрою Україна». Мені прийшла така ідея ось такого гриму. Вона з'явилася після того, як мені потрапила на очі картина Ван Гога «Зоряна ніч». Це така типова українська картина у Ван Гога. І я вирішив цей мотив трошки розвинути. Ось що вийшло.
І тут у нас присутні моделі, яких ви знімали.
Так, ось.
Прошу, дівчата, підійдіть до робіт.
Олександра, будь ласка, і Елізавета. Прошу знайти 10 відмінностей. Да, це мої улюблені моделі, я дуже давно з ними співпрацюю, вони професійні моделі, вони дуже багатий досвід, вони і акторки чудові, і моделі, вони і одяг показують, і в численних фотопроєктах знімаються, тож я дуже задоволений нашою співтворчістю.
Чудово, дякуємо. Дівчата, сподіваюся, що ви познайомитесь з багатьма фотографами і вони частіше вас запрошуватимуть на зйомки, якщо, звичайно, автор не буде проти.
Автор дуже ревнивий.
Дякуємо. Так, і тоді рухаємось далі. Так. Ти, може, розкажеш про всі роботи, чи ми їх сприйматимемо загалом як явище?
Ну, ось ця робота зветься «Українське дао». Так, це знак дао, тільки трошки навпаки. Бачите, тут симетрія пряма, а не обернена, і це утворюється серце. О, тобто українське дао – це серце, така ідея.
Це інь-янь, який перетворився на серце.
Так.
Так, і наступна — це крила.
Угу.
Я пам'ятаю. Так.
Ну, я можу сказати, як це робив. Я робив фон, бравши фрагменти гриму з обличчя моделі.
О, це цікавий поворот.
О, так. І таким чином майже всі світлини я зробив.
Угу.
Так, і ось тут я з цього гриму зробив крила.
Дякуємо. І бажаємо творчих успіхів.
Дякую.
Так, і рухаємось далі. Як бачите, тут багато робіт ще у нас на виставці. Це персональна виставка Іллі Бела, присвячена початку війни. Так, і далі у нас роботи нашого улюбленого модератора. Де вона?
Треба.
Так, Дар'я, модератор нашої групи «Мобільне фотомистецтво» і створює чудові артові роботи за допомогою мобільного телефона. І ці роботи, я, якщо Дар'я не хоче говорити, то я сам скажу, вони отримали дуже багато уваги під час, коли ми їх розвішували. Тобто люди підходили і казали: о, блін, як це круто. Вітаю!
Це макро, якби це, я це просто дуже обожнюю.
І вітаю з першою виставкою.
Дякую.
Так. Так. Ці роботи пов'язані з Харковом.
Так, ці роботи я зробила за 3 місяці до повномасштабного вторгнення у листопаді 21-го року.
Трошечки голосніше.
Да, просто мені сподобалася сама от форма, ну це наш харківський Держпром, який всі знають, це як перший радянський хмарочос. От. Мені сподобався ракурс. Ну і це дійсно як символ незламності, бо Держпром стоїть, там, слава Богу, вікна цілі, і я сподіваюся, що там все буде нормально з ним. Друга світлина, ну тут якби з двох світлин складається.
Диптих.
Диптих, так. Це в Харкові у центрі є вулиця Дівоча, дуже цікава вулиця, така старенька, вона маленька, коротенька, але якась така, знаєте, як з позаминулого сторіччя. Такі там будиночки, старі вікна, такі товсті коти там постійно сидять. І ось такі кольори, старі двері досі залишилися. І я дуже сподіваюся, що там, ну, все вціліло і нічого не постраждало. Будемо сподіватися. І ми дуже хочемо туди приїхати і пересвідчитися, що дійсно. Просто я вибрала їх, ну, знаєте, це як символ такого затишку, миру. І дуже хочеться, щоб це скоріше наша перемога і мир таки настав. Це з цим пов'язано.
Ми віримо в це. Дякую. Дуже, дуже чудові роботи.
Так. І наступна наша учасниця – це Вікторія Сорочук. Здається мені, що Вікторії сьогодні у нас немає, бо вона не з Києва. Це диптих. І дуже творчий, дуже цікавий диптих. Я так, наскільки я розумію, що це відображення закату, останнього закату перед війною у екрані старого телевізора. Роботи дуже цікаві, дуже несподівані. Так, і вітаємо з участю у виставці. Так, а ще дві роботи. Це знов-таки диптих. Це Євгенія Скорик. І вона отримала честь, що її робота стала афішою нашої виставки. Тобто це знову-таки море біля Маріуполя, і це ще мирне море. І я сподіваюся, що воно колись знову стане мирним. Так. І ще у нас Наталія Зеленська. Наталія є? Ні, Наталії сьогодні нема, тому... Так, є Наталія? Немає. Наталія, мені здається, вперше бере участь в наших виставках. Це мирний Київ. І знову таки символ миру, символ чистого мирного неба. <clears throat> Це такий літачок чи летучий змій. І я сподіваюся, що ми знову побачимо мирне небо. Дякуємо усім учасникам. Давайте зараз я всіх зніму на камеру, всіх, хто прийшов на відкриття. Дякую.